Розглянемо тему займенники в англійській мові. Отже, для того, щоб взагалі зрозуміти цю тему, давайте спочатку з'ясуємо, що таке займенники. Займенник – це частина мови, яка заміняє іменник, тобто заміняє ім'я, тварину, якийсь предмет. Отже, займенники в українській мові є такі: я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Ці всі займенники ми знаємо, це нам знайомо, ми це кожного дня використовуємо у своїй мові, тобто це все просто. Отже, в українській мові є займенники я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. А зараз давайте розглянемо, які ж займенники є в англійській мові. Отже, займенники в англійській мові. Перше займенник I, я. I, я. You1, ти. You1, ти. He, він. He, він. She, вона. She, вона. It, воно. It, воно. We, ми. We, ми. You2, ви. You2, ви. They, вони. They, вони. Отже, ви помітили, що ці займенники, вони розбиті, так би мовити, на дві колонки. В першій колонці, де займенники у нас знаходяться I, you1, he, she та it, це займенники однини, а займенники we, you2 і they – це займенники множини. Отже, можливо, ви також помітили, що розділені займенники і написані you1 і you2. Для того, щоб зараз нам не переходити в такі деталі, у наступних слайдах ми розглянемо кожний із цих займенників окремо, і там я детальніше зупинюся на кожному з них і розповім про особливості того чи іншого займенника. І ще, перш ніж перейти до наступного слайду, я також хочу зробити такий відступ коротенький. Коли я працюю із займенниками, то до кожного займенника я підбираю картинки, тобто, щоб була візуальна прив'язка. Тому прошу вас звернути увагу на картинки, запам'ятовувати їх, тому що є окремі моменти, які я розробила самостійно, тобто які присутні тільки ось в моїй роботі. І тому для тих, хто буде користуватися моїми відеоуроками, це потрібно запам'ятовувати. Переходимо безпосередньо вже до наступних слайдів. Отже, займенник I означає я. I. І коли ми бачимо ось таку руку, яка вказує на нас, Тоді ми будемо використовувати займенник I. Це потрібно запам'ятати. Коли ми бачимо таку руку, яка вказує на нас, це ми будемо казати про себе. І кажемо я, I. Що цікаво, можна розповісти про даний займенник. Займенник I завжди в англійській мові пишеться із великої букви. Тобто, не зважаючи, чи це стоїть на початку речення, чи десь всередині речення даний займенник, він завжди пишеться з великої букви. Наступний займенник you1 – ти. Чому я виділила займенник you1 і you2? You1 означає ти, тобто ти в однині. Тобто, коли ми будемо бачити займенник you1, ми будемо знати, що він означає ти, тобто однина, ти. І до нього буде прив'язуватись така картинка. Якщо ми будемо бачити хлопчика, дівчинку, жінку або чоловіка, але на нього буде вказувати ось така одинарна синя стрілочка, у даному випадку ми повинні запам'ятати, що тут використовується займенник you1, тобто ти. Неважливо, я от для прикладу показала дівчинку, так? Це не обов'язково має бути і саме ця дівчинка, це може бути будь-яка картина, де показана людина, але ось з такою синьою стрілочкою одинарною. І це буде означати, що ми повинні сказати на цю картинку займенник you1, тобто ти. Наступне. He – він. Якщо ми бачимо чоловіка або хлопчика, то, відповідно, ми будемо звертатися через займенник he. Тобто he – він. Наступне займенник she, що означає вона. Отже, якщо ми будемо бачити або дівчинку, або жінку, то, відповідно, ми будемо використовувати в даному випадку займенник she. Тобто she – це вона, дівчинка або жінка. Далі, займенник it означає воно. Тут потрібно запам'ятати таку річ. Займенник it вживається для позначення речей, назв неістот, тварин або рослин. Тобто, коли ми хочемо сказати про кота, наприклад, чи про ручку, ось, я тут таких два приклади показала, там, чи про якусь квітку, про якусь рослину, то в даному випадку ми будемо використовувати займенник it в значенні, що це воно. Отже, займенник it вживається для позначення речей, назв, неістот, тварин, рослин. Далі. Займенник we, ми, we, ми. В даному випадку буде використовуватись ось така картинка. Коли ми бачимо руку, вона вже нам знайома, так? Але коло неї стоїть цифра 2, рука з позначеною цифрою 2, це означає, що в даному випадку ми використовуємо займенник we.
тобто ми. Рука із цифрою 2 означає займенник we, тобто ми. Наступне займенник you 2, що означає ви. Тут мається на увазі ви в множині. Там було you 1, тобто ти один, а тут you 2, тобто ви, вас декілька чоловік. І в даному випадку буде використовуватись ось така картинка. Якщо ми бачимо двох або більше людей, але на них вказує ось така синя подвійна стрілка, то в даному випадку буде використовуватись займенник you, так? Але то, що означає ви. You, то, що означає ви в множині. Тобто це має бути двоє або більше людей, і на них має вказувати ось така синя подвійна стрілочка. І наступний займенник they – вони. They – вони. У даному випадку буде використовуватися картинка там, де ми бачимо двох або більше людей, але без вже будь-яких вказівних знаків. Тобто це буде групка людей без вказівних знаків. І тому для того, щоб закріпити пройдений матеріал, давайте потренуємось з вами і зробимо таку наступну вправу. Отже, вправи займенники в англійській мові. Вправи ми будемо виконувати наступним чином. Буде з'являтися картинка. Ось з'явилася дівчинка. І ви, в свою чергу, маєте самостійно сказати, ну, десь чи про себе, чи десь записати, який тут має стояти займенник. Ми вже цю тему пройшли, і тут ви повинні згадати. Через декілька секунд я буду вам якби відкривати відповідь правильну, і ви себе будете в свою чергу перевіряти, правильно ви сказали чи неправильний займенник вказали. Отже, ми бачимо дівчинку. І давайте подумаємо, який має бути тут займенник. А тепер давайте себе перевіримо. В даному випадку мав би стояти займенник she, тобто вона. Оскільки ми бачимо дівчинку, she – вона. Наступне. Ми бачимо двоє людей без будь-яких вказівних знаків. І давайте подумаємо, який має тут стояти займенник. Тут має бути займенник they – вони. They – вони. Наступне. Бачимо хлопчика. І думаємо, який же тут має бути займенник. Отже, займенник he – він. Тому що бачимо хлопчика. He – він. Далі. Ось таку бачимо руку. І згадуємо, що ж означає даний цей палець.
І в даному випадку ми використовуємо займенник I, тобто я. Тобто, коли рука вказує, оцей палець вказує на нас, ми згадуємо, що це займенник I. Далі бачимо собачку. Отже, тут ми використовуємо займенник it, тобто воно, ну, в значенні собачка. It. It. Наступне. Бачимо двох людей, але на них вказує подвійна синя стрілочка. І давайте згадаємо, що це за займенник. Якщо ви вже вирішили, давайте перевіримо себе. Це має бути займенник you2, тобто, що означає ви. Ну, звичайно, ми в розмовній мові ми не будемо казати you2, так? Ми будемо казати you. Просто, щоб ви бачили цю різницю. Отже, займенник you2, що означає ви, тобто в множині. Далі бачимо руку із циферкою 2. І що ж це за займенник тут такий схований? Тут у нас сховався займенник we, ми. Тобто згадали, що рука з циферкою 2 означає we, ми. Наступний слайд. Хлопчик, але на нього вказує одинарна стрілочка. Один хлопчик з одинарною стрілочкою. Що це за займенник? Давайте подумаємо. Отже, займенник має